Всім привіт! З вами канал FPV питаннячка. Сьогодні розбираємо тему упередження або англійською Feedforward. Навіщо це в FPV? Що воно нам дає і яким чином їм користуватися? Якщо ми розглядали б ситуацію з точки зору пілота FPV, то найбільша гордість пілота FPV, особливо початківця, це літав в акромоді, або, можливо, навіть зміг посадити дрона. А якщо ми будемо дивитись на це з боку польотника, то з боку польотника такою великою потужною собачкою виглядає саме польотник, тому що саме польотний контролер підрулює ваш дрон 8 або 4 тисячі разів за секунду. От така історія. Якби у вас не було польотного контролера, то, скоріш за все, у вас би було б по регулятору такому от страшненькому на кожен з моторів, і ви б їх смикали як любителі за щось таке гарне посмикати. Але завдяки тому, що в нас є Betaflight, можна сказати, що нам повезло, у нас є мікроконтролер, швидка мікропрограма, прошивка і підрегулятор. Це код, який підрулює вашого дрона 4 або 8 тисяч разів за секунду. Тобто ви ще не встигли там кліпнути оком і посмикати стіка, як він вже підрулює 4 чи 8 тисяч разів за секунду, підкручує мотори, коригує, що там має відбуватися з точки зору потужності на кожному з двигунів, і робить так, щоб ваш дрон летів стабільно і в тому напрямку, куди вам потрібно. Тобто без цього кода, без прошивки і мікроконтролера ви б сиділи і робили отак. Кожен важельок. Тепер давайте подивимось в трошки більш технічний бік. Значить, в дронах є гіроскоп. Гіроскоп для чого нам потрібен? Для того, щоб розуміти, як наші команди інтерпретуються і як дрон взагалі виконує наші команди. Тобто гіроскоп потрібен для того, щоб контролювати дрон. Він дає зворотній зв'язок. Тобто ви зробили рух якимось стіком, ця інформація передалась на польотник, польотник виконав цю команду, передав щось там на мотори, мотори щось роблять. Яким чином контролюється, що саме роблять мотори? За допомогою гіроскопу. Тобто гіроскоп присилає значення положення, причому робить він це теж багато разів за секунду. І на основі цього PID регулює, що робити дрону, яку потужність подати на певний мотор, для того, щоб саме то, що ви зробили стіком, відбулося з дроном. Тобто цей PID або підрегулятор – це фактично як контролер, який сидить на дроні і 8 тисяч разів за секунду контролює, що робить дрон і наскільки якісно він виконує ваші команди. Але, як ми бачимо на цьому графіку з чорної скрині, взятої у Оскара Лянга, затримка на фільтрацію даних з гіроскопа 4 мікросекунди, вірніше мілісекунди. 4 мілісекунди – це багато. Тобто це 16 або навіть 32 цикла PID. Відповідно, цикл PID 16 або 32 рази має якісь застарілі дані. А це дуже погано. Тобто, відповідно, ви якусь там команду послали, цикл PID думає, що гіроскоп знаходиться в одному положенні, а він насправді в іншому положенні. І відставання 4 мілісекунди – це дуже погане відставання. Тобто, з точки зору керування, за ці 4 мілісекунди там кут може змінитися в якийсь абсолютно нереальний і так далі і тому подібне. Тобто дрон буде дуже погано керованим, якщо ми щось з цим не зробимо. Що ми можемо зробити? Ну, можемо щось придумати. І розробники Betaflight зрозуміли, що можна використовувати щось для того, щоб це підкоригувати, щоб цикл PID не працював завжди з застарілими даними. Значить, це рішення досить просте, досить елегантне, зі світу автоматизації, називається упередження. Тобто це PID з прогнозуванням або PID з упередженням. Що відбувається, як це працює? Це працює дуже просто. Коли залітає команда, тобто ви щось там порухали, якийсь стік, ця команда залітає в польотник. Польотник запускає цю команду в PID як нове задане значення. Це set point, який ми там бачимо на картинці зліва. І одночасно запускається верхня частина, яка називається упередження. Тобто вона, ця верхня частина упередження, вона ніяк не зав'язана на гіроскоп. То вона максимально прямо і просто передає вашу команду, яку ви послали, там рух стіка, зміна положення стіка, з певним коефіцієнтом, передає саме на керування моторами.
І вже потім через там ті 4 мілісекунди, які ми бачили на графіку, вже потім приходить зворотній зв'язок від гіроскопа, і цей зворотній зв'язок від гіроскопа, ця інформація від гіроскопа про реальне положення дрона буде враховано циклом PID. Тобто він врахує, зрозуміє, що ага, там ми трошки не довернули дрона, треба збільшити потужність на двигуни для того, щоб його довернути, наприклад. Або, наприклад, навпаки, щось там вітерець подув, дрон сильніше повернувся, нам його треба повернути назад. Ну і так далі. Тобто оце от упередження, воно фактично працює без даних з гіроскопа. Тобто ми таким чином робимо прогноз. Робимо прогноз, яким чином повернеться, чи яким чином відреагує дрон на нашу команду, і дрон вже починає на неї реагувати, і тільки потім, там, через декілька мілісекунд, прийде інформація від гіроскопа, і цикл PID зможе там його довернути чи докрутити. Тобто завдяки цьому ми виграємо, наш дрон стає більш керованим і швидше, чіткіше реагує на команди. І крім того, у нас дрон перестає бути таким тугим, коли він там дуже-дуже повільно щось там починає віддуплятися, реагувати. Тобто упередження нам сильно покращує керованість. Ми не чекаємо покази гіроскопа, ну і відповідно команди передаються швидше на мотори. Якщо буде забагато упередження, забагато, тобто якщо ми там накрутимо коефіцієнт супервеликим, то будуть перельоти, коливання, як наче у нас високий P-коефіцієнт і малий D-коефіцієнт. Ну, можливо, ви про це щось чули. Якщо у вас перельоти, то подумайте, чому у вас перельоти завдяки високому P, малому D або, можливо, високому упередженню. Ну і тоді в цьому випадку PID реагує на перельот і намагається повернути дрон назад. Тобто можуть виникнути коливання. Ну, насправді, ця частина у мене все. Можу тепер показати, як це все виглядає в українському інтерфейсі Betaflight. Значить, з'єднуємось, дивимось. Отут в двигунах є двонаправлений дешот, який якраз дозволяє отримати інформацію про то, на якій частоті зараз працюють всі двигуни. І це дуже круто, тому що це дозволяє зробити зворотнє перетворення Фур'є і отримати якісь частоти.
частоти. Так, значить, що у нас тут ще є? Ми маємо ще подивитись сюди. Значить, тут от у нас є упередження, є інформація про те, що це таке, додатковий фактор впливу, що це feedforward англійською. Значить, і якщо тут значення у вас будуть якісь супер-супер високі, то, ну, скоріше за все, можуть бути перельоти. Такі самі перельоти можуть бути, якщо у вас висока, супервисока пропорційна складова. Значить, тут ми можемо бачити фільтри. Значить, фільтри, оцей от фільтр гіроскопа з зарахуванням обертів за хвилину моторів, він насправді найбільш ресурсоємкий, тому що він рахує три гармоніки для кожної з осей. Тобто у нас там три вісі для кожної з осей, він рахує три гармоніки і намагається там побудувати режекторні фільтри, щоб викинути шум двигунів, шум за рахунок двигунів з показань гіроскопа. Ну, така історія. Так що, якщо сподобалось, підписуйтесь на канал, шарте серед колег і коліжанок. Всім дякую за увагу.